Доброго дня, любі діти! Я Тетяна Володимирівна. Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти, яблука та груші. Сьогодні вранці ми із зайчиком були в моєму саду і зірвали з дерев багато яблук і груш. Фрукти, яблука, груші, сливи, персики ростуть на деревах. Дерева, на яких зростають фрукти, називають фруктовими деревами. Місце, де ростуть фруктові дерева, називається сад. Якщо сад невеликий, його можна назвати садок або садочок. Подивіться уважно на мій малюнок. Це сад. Тут ростуть фруктові дерева. Дерево, на якому ростуть яблука, називається яблуня. Дерево, на якому зростають сливи, дерево слива. Дерево з грушами – груша. Це фруктовий сад. Яблука і груші бувають різних кольорів. Червоні, жовті, зелені, оранжеві, мають рожевий бочок. Якщо яблуко одне, ми його називаємо яблуко. Якщо багато яблук – яблука, багато яблук. Груша одна – груша. Багато груш – груші, багато груш. Велике яблуко – яблуко. Маленьке, давайте назвемо його ласкаво, яблучко. Давайте разом. Яблучко. Молодці. Велика груша – груша. Маленька груша – грушка. Назвемо її ласкаво грушка. Молодці.
Я хочу вам зачитати вірш про грушку. У саду рясні калюжі. Тут недавно дощ пройшов. Придивився, хвостик груші виглядав, щоб я знайшов. Прослухайте вірш ще раз уважно. У саду рясні калюжі. Тут недавно дощ пройшов. Придивився, хвостик груші виглядав, щоб я знайшов. Сьогодні ми будемо виконувати аплікацію. Аплікація з картону. Яблуко і груша. Щоб виконати таку роботу, нам знадобиться листик паперу, заготовки з картону, груша, яблуко, листочки. У мене є груша із листочками. І ми наші яблучка і грушку зробимо з листочками. Із зворотнього боку заготовки двосторонній скотч. Обережно знімаємо верхній шар скотчу і отримаємо липку поверхню. Ось на наш листочок наклеюємо грушу. Потім беремо заготовку яблучка, верхній шар знімаємо і наклеюємо яблучко. Молодці! Зверніть увагу, і в грушки, і в яблучка є хвостик і серединка. Хвостик і серединка. Ми їх домалюємо коричневим фломастером. Домальовую хвостик у яблучка і у грушки. Серединку домальовую яблучка і у грушки. Така чудова робота. Не вистачає листочків. Беремо листочки, знімаємо верхній шар скотчу і наклеїмо. Це листочок для яблучка. Ось так.
Беремо листочок другий, знімаємо шар скотчу і наклеїмо до грушки. Ось така робота в мене вийшла. Я знаю, що ви теж виконаєте красиві, гарні роботи. Я буду чекати на ваші роботи. Фрукти ростуть на деревах. Дерева, на яких зростають фрукти, називають фруктовими деревами. Фруктові дерева ростуть у саду. Якщо сад невеликий, його можна назвати садок, садочок. Маленьке яблуко – це яблучко. Маленька груша – грушка. Фрукти корисні і смачні. На все добре вам. До побачення!